Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Єві. Гелі для інтимної гігієни від Umbrella, два купляєте, третій в подарунок. В таку акцію входять і вологі серветки, ціна дванадцять гривень. Лінджері, вологі серветки для інтимної гігієни п'ятнадцять штук, двадцять дві гривні. На них діє акція одну купляєте, друга в подарунок. Упаковка двадцять штук, ціна тридцять сім гривень. Прокладки від фірми Carefree. Акція дві купляєте, третя у подарунок. Упаковочка тридцять штук, ціна дев'яносто п'ять гривень. Упаковка тридцять шість штук, сто вісімнадцять гривень. двадцять штук, сімдесят сім гривень. Із трьох одиниць піде в подарунок та, яка дешевша по вартості. Лактацид, знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Одну купляєте за сто сімдесят дев'ять гривень, друга зі знижкою п'ятдесят відсотків. Об'єм чотириста мілілітрів двісті шістдесят дев'ять гривень. Акції на усі прокладки від фірми Kotex один плюс один дорівнює три. Ціна п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ось такі коштують п'ятдесят три гривні, сім-вісім штук в упаковці. Щоденні прокладки в індивідуальній упаковці п'ятдесят дві штуки, ціна сто дві гривні. Перволь, акція один дорівнює два, об'єм літр дев'ятсот вісімдесят мілілітрів, ціна триста двадцять дев'ять гривень. Парфумований ополіскувач від фірми Сілан один літр двісті мілілітрів, ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Один купляєте, другий в подарунок. Можна брати зразу два різних аромати. Серветки від Фрекенбок п'ятдесят гривень. Акція на них два купляєте, третій в подарунок. Також можна об'єднувати різні. Набір шість серветок універсальних, ціна п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Набір серветок із целюлози, ціна вісімдесят п'ять гривень. Засоби для догляду за малюком для купання від Lucky Pin. Шампунь, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Крем під підгузник сто дев'ять гривень. Ось такий кремчик сімдесят гривень. Присипка від Lucky Pin сто гривень. Один продукт купляєте, другий йде в подарунок, той, який дешевший по вартості. Ще в цю акцію входять вологі серветки п'ятдесят шість штук, сімдесят гривень.
Інша акція на вологі серветки від фірми Joy двадцять чотири штуки вісімнадцять гривень, п'ятдесят чотири гривні, упаковка сто штук із клапаном. Одну упаковку купляєте, друга в подарунок. Засоби від Johnson. Вологі серветки дев'яносто гривень, дві упаковки купляєте, третя в подарунок. Мило, ціна тридцять гривень вісімдесят копійок. Також два купляєте, третій в подарунок. Можна об'єднувати з серветками, тоді що дешевше, те йде в подарунок. Хані Бані, мило п'ятдесят гривень набір. Серветки сухі сорок п'ять гривень. Вологі серветки, до речі, мають дуже приємний аромат, ціна десять гривень. Рідке мило сімдесят гривень. Засіб для купання три в одному вісімдесят гривень, шампунь сорок п'ять, шампунь шістдесят, олійка дев'яносто, присипка шістдесят п'ять. Два продукти купляєте, третій в подарунок. Ще й ось такі Хані Бані. Шампунь із дозатором, ціна сімдесят гривень. Для хлопчиків, для дівчаток. Мило рідке, ціна п'ятдесят гривень. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Засоби по догляду за малюком від фірми Хіп. Два купляєте, третій в подарунок. Знижка на фарби для волосся від фірми L'Oreal Casting безаміачні. Ціна сто дев'яносто чотири гривні. Кольори в асортименті. Шампуні Herbal Essence, знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Шампунь Pantene, ціна сто сорок дев'ять гривень, знижка на другу одиницю п'ятдесят відсотків від вартості. Head and Shoulders сто сімдесят дев'ять гривень, також знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Wella Pro сто п'ятдесят дев'ять гривень. Засоби для догляду за ротовою порожниною від Лакалут, ополіскувач сто двадцять гривень. Зубні пасти, знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, ціна сто сім гривень. Також є по сто п'ять гривень, ціни різні, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Відбілююча Лакалут сто п'ять гривень.
Акція один плюс один дорівнює три на зубні пасти та зубні щітки від Сплат. Зубна паста сорок мілілітрів сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. сто сорок гривень. Зубна паста об'єм сто мілілітрів. Великий вибір цих зубних паст від фірми Сплат сорок мілілітрів сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Можна поєднувати із зубними щітками від фірми Сплат. Містер Пропер сто вісімдесят шість гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Містер Пропер для підлоги сто шістдесят чотири гривні. Знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю, півтори літри двісті дев'ятнадцять гривень. Піна для миття посуду сто вісімдесят дев'ять гривень від Фейрі. Друга одиниця піде знижкою п'ятдесят відсотків. Фейрі один літр сто тридцять дев'ять гривень. Вигідні ціни на станки для гоління від фірми Gillette шість штук сто вісімдесят дев'ять гривень, три леза. Три станки на три леза від фірми Gillette. Ціна сто вісім гривень. Набір станків вісім штук сто сорок три гривні. Гель для гоління від фірми Gillette сто тридцять п'ять гривень двісті мілілітрів. Глейд гелевий освіжувач вісімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Ось такі гелеві п'ятдесят дві гривні. Спреї від Glade шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Airwick сімдесят дві гривні. Просили показати накладні вії вісімдесят п'ять гривень упаковочка. Також є пучками вісімдесят п'ять гривень. Клей для вій шістдесят чотири гривні. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.